Як просувається будівництво на будівельному майданчику житлового комплексу «Вавель»? Ще кілька тижнів тому на території житлового комплексу у першій черзі тривали ландшафтні роботи. А сьогодні тут уже висаджено рослини, змонтовано систему гідрополиву, встановлено лавки і велопарковки. Будинки готові, і основне, що всі так хотіли почути – благоустрій першої черги завершено. А для тих, хто щойно приєднався, нагадаємо, Вавель – один з найкрасивіших малоповерхових комплексів. Перша черга вже готується до введення в експлуатацію, друга активно будується, основна частина робіт вже завершена. А третя черга на ранньому етапі будівництва, що дає можливість придбати житло вигідніше, ніж будь-коли. Закрита територія, приватна школа з укриттям, спортивні та дитячі майданчики – усе, що потрібно для життя людей будь-якого віку. А оскільки це будинок бізнес-класу, йдеться про якість, яка задовольнить навіть найвибагливіших. На будівельному майданчику другої черги вже завершено мурування стін шостого поверху, розпочато часткове перекриття другої секції. Продовжується робота над парапетами і димоходами у третій і четвертій секціях. Завершено штукатурні роботи у квартирах четвертих, п'ятих поверхів четвертої секції. Виконується монтаж теплої підлоги на перших, третіх поверхах четвертої секції. У п'ятій, шостій секціях завершено мурування зовнішніх стін п'ятого поверху. Розпочато мурування шостого поверху. У сьомій секції завершено мурування зовнішніх і внутрішніх стін п'ятого поверху та вже на фініші перекриття. У восьмій, дев'ятій секції продовжується мурування стін п'ятого поверху. Актуальний прогрес на ваших екранах. А для тих, хто шукає житло, саме час зробити вибір. До зустрічі в новому випуску.